ТРІБУНАЛ!
Вітчизняні дрони. Щодо виробництва мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо.
У нас є чіткий план, як збудувати.
Прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію.
Зрив мобілізації під час військового стану, а незаконне збагачення. Якби оформили їй би зрив мобілізації під час
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Треба віддати належне пану президенту. Він почувається винним не лише мамі і тату, він почувається зобов'язаним усім людям, які допомогли йому зробити країну разом. Олексій Кирющенко не дасть збрехати. Це режисер того самого шедевру, який начисто позбавив здатності людей мислити критично, буквально знеструмив їх розумово. Вони побігли аж бігом на виборчі дільниці і проголосували за голограму, за серіального персонажа Василя Голобородька. В результаті маємо ту страшну криваву реальність, яку маємо, і практично узаконену страшного рівня корупцію. І після цієї нетленки Олексій Кирющенко став гравцем зовсім іншої сфери і зовсім іншого рівня. І, як свідчать заголовки, які вибухнули впродовж останніх годин, за перший квартал цього року він отримав 13 мільйонів дивідендів, тобто 100 тисяч в день.
Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
Кращі люди цієї планети, цієї країни, які, власне, і планети, які тримають Україну на плаву, наші військові, чи кожен з них отримує таку зарплату в місяць, як цей чоловік має в день? А ті, які мені стверджують, що треба зачекати після перемоги, всі розбірки, все з'ясуємо. Скажіть, будь ласка, а який часовий зазор, який перспективи часові існування у держави, яку ззовні жере найстрашніша орда на планеті, а всередині буквально розриває проклята зелена сарана? Скільки часу у такої держави на існування? Це такий міцний і дуже успішний тандем між українськими гнидами і московськими вошами. Тому що так, у них інші способи. Результат однаковий.
Ух ти, ё-моё, У найближчі 3 роки ми прагнемо висадити в Україні 1 мільярд дерев. Вітчизняні дрони. Щодо виробництва мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо.
У нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігавата потужності вже цьогоріч.
Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримує це законодавець, я не знаю, але я точно
Як вам, українці, дії Вищого антикорупційного суда, що за 20 лямів Тетяну Крупу випустив під залог? Нормально? Знайшли на 240 лямів бабла в неї в квартирі, тобто 6 мільйонів доларів було, а випустить під 20. Це нормально, бля? Не в рази більше, чим знайшли, а навпаки, в десятки разів менше, чим знайшли в неї. А як НАБУ тоді оформило справу? Як незаконне збагачення, розумієте? Не зрив мобілізації під час військового стану, а незаконне збагачення. Якби оформили їй би зрив мобілізації під час військового стану, там би ніякого не залогу б не було і пожиттєве б, навірно, намалювали б її, розумієте? А так ні, вільно може вийти, да і все. А як ваш генпрокурор, які його будуть дальніші дії? Він же ж може подати оскарження на Вищий антикорупційний суд, правильно ж? Оскаржити, не погодиться з його діями. Що сьогодні вже 5 число, півдня пройшло, щось інтернет мовчить, що генпрокурор подав скаргу, оскарження, точніше, розумієте? Тиша, вроді як всі змовились. А нагадайте, будь ласка, Тетяна ж Крупа там прокурорам же ж видавала фальшиві інвалідності видавала, пам'ятаєте? Скільки генпрокурор звільнив там своїх прокурорів за це? Теж нуль, да? А це ж йому хотіли дати під контроль НАБУ. А ви всі, вони всі в зговорі, всі повністю. Ви ж дивіться, як вони діток женять. Синочок там генпрокурора, ну, не будемо казати ген, якогось прокурора, да? На доці судді. І навпаки, розумієте? Там уже цілі родинні клани. Плювать вони хотіли на цих українців. Це бізнес. Країна Україна – це бізнес. Розумієте? Отак вони нас і жарять з усіх сторін, бля.
прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже
Ти смієшся у камеру, але ми кричимо гучніше.
ТРІБУНАЛ! ТРІБУНАЛ! Це не шоу, це вирок народу, не герой, а тінь Кремля. Твій фінал – це тюрма. Ма, ма, ма.
Оман, вагнерівці, ойоу, кожен провал, твій підпис у крові. Ми пам'ятаємо все, ми не мовчимо, народ не сліпий, ми кричимо! ТРІБУНАЛ! ТРІБУНАЛ! Стадіон горить, народ єдиний! Ти граєш героя, але це театр, режисер Крем, сценарій, зрада, другий термін, це ілюзія, ми кажемо: ТРІБУНАЛ! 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 І вирок, народний крик! Вирок прозвучав. ТРІБУНАЛ неминучий.